Блядь, суки, пизде дали нахуй, блядь. Ю, як болить, нахуй. Був, блядь, на пентівці на дискотеці, блядь, йобані нахуй, так захуя. За що тебе били, хлопці? А ну скажи мені. Та, блядь, хуй його знаєш, питався дзегаря, нахуй. Та так захуярили, блядь, що я... Я знаю, теж колись пизди доставав. Але не такої, як я доставав. Я таки так достав, що ночі гезди не вижу. Таки так все болить, ребла, хребет, нахуй. Йо, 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 дихати не дає, а голова, які гулі на голові. нахуй. Що, чесно, мабуть, тебе у шпиталь відвести, нахуй? А ну скажи мені, нахуй, на. Я добрий чоловік. І пиздуй нахуй, я тебе тебе не видів, бля. Мені що твій шпиталь, нахуй, бля. Я тут буду сидіти, нахуй. Я тут це уродив, тут здохну, нахуй. І не їбе мені цапа, нахуй. Чув чи ні? Та пиздуй, нахуй, би тебе не видів. Ой, бля. Ой, бля. Ти мені сказав пиздуй, блядь! Сука ти йобана, нахуй.